Увесь минулий домашній матч хмельничани відіграли під проливним дощем і тоді виграли в тернопільської команди. Цього разу в третьому турі було не легше. Спека опівдні динаміки грі також начебто не додавала, але це оманливе явище. Особливо ж пришвидшилися дії футболістів, в даному випадку рівненських, після першого забитого Віталієм Боцею в ворота опонентів гола. І, як виявилося, не дарма. Рівненці за кілька хвилин відповіли хмельничанам та зрівняли рахунок. Далі суддя зафіксував порушення правил нашим гравцем і з пенальті гості не схибили – 2-1. Але залишати перевагу на боці Рівного нашим гравцям на своїй території було образливо, і конферматівці активізували дії, внаслідок чого Віталій Боца забив другого гола. А потім сталася подія, яка й призвела до суперечки. Це був момент, який кожен витлумачив по-своєму. Втім, і наша камера всіх абсолютно подробиць не зафіксувала, тому ми вирішили не демонструвати ситуацію. Одним здалося, що нашого захисника штовхнув рівненський гравець і, втративши рівновагу, наш футболіст не зумів зупинити м'яч, що полетів у свої ворота. Іншим, що ніхто його не штовхав, а м'яч просто відскочив від нього. Але собаку зарили не тут. Власне, суддя, котрий спочатку зарахував гол рівненцям, а потім передумав, спровокував чвари, які ми також, зважаючи на делікатність становища, показувати не будемо. Власне, закінчилося протистояння рішенням вважати правомірним третій гол, забитий в ворота конфермату. І так би все і завершилося, якби судді не додали часу. І саме в цей період хмельничанин Вадим Крохан встиг зрівняти рахунок 3-3.
Мы зато забили ответный гол, и мы уже не расстраиваемся на этом.
А якби не забили?
Ну, как бы не забыли, то у нас еще была одна игра в Тернополе, тоже там есть шансы, как бы мы Тернополь здесь обыграли. Так что мы тоже как бы не слабых соперников. Мы поехали бы там бы, может, там бы забрали очки у Тернополя.
Интересная игра. Вот, она прошла, видите, в каких эмоциях. Ну, это говорит о том, что даже у ветеранов всегда все равно, всегда присутствовали эмоции, помимо того, что мастерство у них всегда есть. Вот вы видели, чем это все закончилось. Закончилось интригой. Счет стал 3-3, который устраивает по турнирной таблице устраивает команду ветеранов Хмельницкого. У них 7 мячей. Они просто популяризируют ветеранский футбол.
Хмельницький конфермат достроково став чемпіоном в своїй групі, хоча у нього ще є одна зустріч із Тернополем, підсумок якої вже не впливає на загальний. Бо навіть у разі перемоги Рівного над Тернополем Хмельницький все одно чемпіон, бо за особистими зустрічами має переваги. Світлана Поробок, новини спорту.